Це система заміщення волосся, це не моє рідне волосся. Воно виглядає, наче це моє, але ні, це не моє волосся. Це система заміщення волосся. Подивіться, як гарно вона виглядає. В ній можна робити всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Можна фарбувати, тонувати, вирівнювати, накручувати. Можна постригти чубчика, вкласти по-іншому. Я вклала ось так, бо мені подобаються такі більш такі при голові волосся. Хто любить об'єм, можна такі об'ємне <laughs> зробити, можна назад зачесати. Але я вклала її ось волосся ось так у системки. Дивіться, можна ось, ну, тільки воно не триматиметься, тому що я вклала. Як ви його вкладете, так воно залишиться вкладене. Дивіться, цей відтінок. Дуже крутий такий відтінок. Його всі полюбляють. І дивіться, як вона виглядає з усіх сторін. Тобто, як виглядає імітація. Тобто вона йде на повній сіточці, а на маківці шовкова вставка. Тобто на маківці максимально реалістична шкіра голови, імітація шкіри голови.